А давайте подивимося, хто або що на вашому порозі. Хто або що на порозі. Взагалі серйозні зміни йдуть в ваше життя. Можливо, якась дальня поїздка, чи хтось до вас приїжджає. Туз пентаклів. Можливість, до речі, тут може бути як можливість працювати на міжнародну якусь компанію або розширити свій власний бізнес. Нарешті якийсь прогрес, прорив. Вас чекає масштабування. Після довгого періоду розпачу. Ви прям думали, що це кінець, а карти показують, що це тільки був початок. Була стресова ситуація складна, яка зробила вас сильнішою чи сильнішим. Да? І тепер ви підете в зовсім якесь нове життя. Оцей стрес, він змусив вас думати по-іншому, приймати інші рішення. І тепер в вашому світі, да, буде контроль, удача, якась гарна кар'єра, серйозні люди навколо вас, да? Ось про що тут. Успіх, в першу чергу, кар'єрний, звичайно, тут чекає. Ну і в когось може бути дорога. Ось, і люди можуть зустрітися потрібні. Після якогось такого стресу, який вас вибив з ритму життя, ви стали сильнішими, і тепер вже вас не зупинити, да? Тепер вас чекає тільки успіх, тільки удача, тільки результати.